<clears throat> Доброго дня! Опять відео таке для починаючих пасічників. Ганімановська рішотка. Що вона таке е, і як її використовують? Е, значить, е, бразилець Ганіман е, предложив, тобто не, не винайшов, а предложив. Предложив використовувати ганімановську рішотку для поліпшення якості меда. Тобто, що ми е, під цим підрозуміваємо? Е, в нашому меду, коли проходять вони лабораторні якісь аналізи, е, з- е, присутній пилок і присутнє маточне молочко, так як е, гніздові рамки ми качаємо, е, і там попадає у нас і пилок, і маточне молочко. Е, Для того, щоб якість меда поліпшити, тобто відсікти маточне молочко і е, пилок, Ганіман предложив е, п- а відгоражувати е, гніздовий корпус від корпусів медових е, такою решіткою. Е, Ганімановська решітка має отвори приблизно такі, як у пильцезборника, тобто там чотири цілих одна десята — чотири цілих дві десятих міліметра. Тобто, якщо бджола хоче пройти в медовий корпус, вона не може пронести туди пилок. Ніяк. Матка теж не може попасти в медовий корпус, тому виходить, що іменно е, медовий корпус у нас ізольован від пилку і від маточного молочка. Матка туди попасти не може. Але дивіться, Ганіман бразилець, попрацювавши трошечки з цим, е, ну, з цією решіткою, е, побачив, що е, це затрудняє прохід бджіл навіть з повним зобіком меда. Тобто мед вони можуть туди нести, але для них це затруднительно. І труту вообще практично не, про- він не може попасти в медовий корпус. А ми знаємо, що е, трут дуже любить е, у нас бути на меду. І тим самим він забиває цю решотку. Тому Ганіман е, що предложив? Якщо ми використовуємо ганімановську решотку цю, то ми маємо відкрити в медовому корпусі е, льоток. Тобто в другому корпусі ми відкриваємо льоток для того, щоб був вільний доступ льотної бджіли, та що з нектаром е, повертається з поля, і доступ е, трута е, вільний. Е, Але ми е, не даємо доступ матки вверх для того, щоб матка в нас вверху не сіяла і не попадала е, н- е, в в мед не попадав у нас маточне молочко. Е, Хоча цю решітку навіть і не Ганіман придумав. Е, Решітка була і до нього, її придумав наш е, Прок- Прокопович, який жив на Чернігівщині, е, дуже гарний пасічник. Е, Від нього дуже багато пішло е, в пасічній справі нових на- е, інновацій. Але не про це. Е, Люди, які використовують ганімановську решітку, вони зараз не про якість меда думають, а про полегшення своєї праці. Тобто вони хочуть зробити м, так, щоб в верхніх корпусах не було розплоду і не було матки. А коли немає розплоду і матки, то е, бджолярю проще викачувати мед. Е, Тому Е, Вам вирішувати, чи використовувати, чи ні, але ви самі повинні зрозуміти, що цією решіткою ви просто затрудняєте прохід бджіл по всьому вулику і тим самим зменшуєте е, кількість меду в вашому вуликі. Е, Ну, я не використовую взагалі ганімановську решітку, а ви вже самі вирішуйтесь. Якось так.